Привіт! Спробуємо відповісти на питання, як працює центральний процесор. Виглядає він приблизно ось так. І що собою він представляє? По факту це набір регістрів і набір флагів. І він взаємодіє з оперативною пам'яттю. І як саме він це робить? Отже, оперативна пам'ять — це наша така собі простиня, волошкове поле, в якому зберігаються одинички і нулики. І для зручності, ну, щоб знати, куди ми саме хочемо дивитися, потрібна адреса цього, ну, адреса, яка відповідає на питання, куди ми саме дивимося в це поле. Для спрощення можна навести аналогію, таке собі ряд і місце в кінотеатрі. Так? А отже, в процесора має бути око, <laughs> яке дивиться на конкретний ряд місця, ну, на конкретну адресу в цьому полі. І за це саме відповідь на питання, куди дивитися, відповідає регістр процесора EIP. Це зараз дуже все спрощено, не вдаючись в деталі, але для розуміння поверхнево відбувається приблизно так. Тобто процесор, маючи значення адреси, дивиться в оперативну пам'ять, вичитує з неї команду. Оці команди, які ми бачимо, це по факту являється вже асемблер. Тобто команди, от зліва це ці команди прописані, їх зазвичай називають опкодами. А справа це текстове представлення, що собою являється команда у вигляді асемблера. Тобто справа це вже ми бачимо асемблер. Наприклад, add до адреси в пам'яті, яка знаходиться в регістрі по адресу, значення якого зберігається в регістрі EAX, добавить молодшу частину регістра AX. Коротше, це не суть важливо, який там був алгоритм закладений в асемблері. Важливо те, що процесор дивиться по конкретній адресі в пам'ять, вичитує цей опкод, виконує цю команду по факту, яка в цьому опкоді зашифрована, Можна звернути увагу, що опкоди мають різну довжину. Вичитавши один опкод, він знає його довжину. І автоматично накручує оцей регістр на довжину цієї команди, яку він вичитав. Таким чином він переходить на наступну. Прочитавши наступну, знову накручує цей регістр і переходить на наступну команду. І таким чином він виконує послідовно команди, які записані в оперативній пам'яті у вигляді мови асемблер. Тобто ці асемблерні команди являються прямими інструкціями, що робити центральному процесору. А точніше, вірно говорити, не процесору, а ядру, бо зараз сучасні процесори вже мають не одне ядро. Тобто це таким чином він по кругу, виконуючи цей простий алгоритм, інкрементує команди, виконує і рухається далі. У мене тепер буде питання. От ми бачимо регістри процесора. Зліва це його назва регістра, справа його значення. І питання наступне. Скільки біт в значенні регістру?